Вітаю всіх! Сьогодні відео буде про те, як знайти фазу. Під фазою я маю на увазі якийсь провід, на якому існує напруга. Напруга в даному випадку у нас буде змінна двісті двадцять вольт. Ну, або двісті тридцять, то неважливо. Ці різного роду індикатори зараз лежать в такому порядку, що ось оцею викруткою, наприклад, можна визначити фазу, ну, тільки приторкнувшись до провода. Оцею викруткою вже можна визначити фазу, не приторкавшись до самого оголеного провода, а торкнувшись тільки до ізоляції. Або на деякій невеликій відстані від ізоляції. Цей прилад уже має більше, біль-, більшу відстань визначення фази. Цей прилад також має непогану е, здатність визначити, від, е, визначити фазу на більш-менш нормальній відстані, приблизно такі, як і це. Цей вже трішки більше, цей ще більше. До цього, до речі, цей сьогодні ми будемо використовувати без передатчика. Це є передатчик, який не можна, до речі, відразу скажу, не можна вмикати в мережу. Ну, тобто оці провода в мережу вмикати ніяким чином не можна. Тому що він вас, Богу душу, зразу віддасть. І є ще такий кабель-трекер. Це є кабель-трекер і це є кабель-трекер. Цей кабель-трекер відрізняється від цього кабель-трекера вже трішки іншими характеристиками, ну і ціною взагалі-то на нього. Скажу так, цим, цим кабель-трекером ви не зможете знайти проводку, якщо вона просто під напругою. Щоб вам знайти проводку, хоч і під напругою, оцим кабель-трекером до нього треба під'єднати оцей передатчик. Оцей передатчик до напруги під'єднується через отакий роз'єм, ну, який ви маєте там на комп'ютері, багатьох приладах електроспоживання. І можете вмикнути в розетку.
Прямо в розетку вмикаєте або під'єднуєте ну, якимсь іншим чином, але ви можете його під'єднати до мережі під напругою. Звісно, без напруги воно робитиме, я думаю, ще краще, але можете і під напругою. Без напруги можна під'єднати оціми крокодилами до проводів, і ви зможете віднайти проводку. Він має досить навіть дурну відстань визначення того, що ви хочете визначити, до чого ви причепились їм. І до нього, мабуть, взагалі я зроблю окреме відео, його відеоогляд. Він має цікаві дуже властивості. Він їм у, на відзнаку від оцих трекерів можна ще знайти і ка зе, коротке замкнення. Цими, цими, цими. Ну, тестером звично, що ви можете, але тільки це прийдеться тикати, шукати, проколувати кабель. Оцім ви зможете знайти прямо корот, коротке замикання у кабелі. Обмовлюсь зразу на невеликій відстані. Почнемо з самого простого, з самого звичайного. Це є індикаторна викрутка. Всунув там, де фаза, в тебе вона засвітилася, там є неонна лампа. Вона просто світиться на фазі і просто не світиться на нулю. Якщо воно у вас так є, думаємо, що в нас все справно, хоча це й не точно. Наступною викруткою є викрутка схожа на ту, але в ній конструкції вже є польовичок і світлодіод. Звісно, є живлення, там є ще пара батарейок. Саме цей індикатор я вам демонструвати не буду. Він у мене в неробочому стані давно валяється. Що з ним сталося, я зараз розбиратися не буду. Але скажу так, що він має властивості уже визначати фазу на деякій відстані через ізоляцію. Ось ми маємо ще такий індикатор. Вони бувають різних відтінків, різних виробників, але конструкція в них приблизно одна. Роблять вони приблизно одне й те саме. Я скажу, це дуже універсальний прилад, і їм користується дуже багато електриків. Так, є і крутіші, але цей дуже зручний. Зараз я вам покажу, що він може. Може в першому положенні, в нього є три положення. В першому положенні Просто міряти, що є якесь коло. Якщо ви торкнетесь одним кінцем, ну, того, що може вважатись колом там. Наприклад, я колом хочу вважатись я. Ось я торкнувся пальцем цього кола і торкаюсь пальцем іншого кінця цього індикатора. Як бачите, у нас світиться індикатор. Є коло. Тобто ми маємо зараз коло. Хоча він міряє і дуже великий опір, але ж все-таки можна визначити, чи є коло, чи його немає, чи воно розірване. Також у цьому положенні можна скористатися цією викруткою як типу і такою дідівською. Просто вмикаємо його там, де фаза. Там є фаза, показує, там, де нуль, він нічого не показує. Замітьте, що зараз я не торкаюсь антени, ну, чи другого кінця цього індикатора. Можна назвати його і антеною. Тут є, тут немає. Як бачите, дуже чітко визначає нуль фазу. Друге положення. Друге положення може визначати уже нуль фазу на деякій відстані. Ось я при, притуляю до провода фазного, і ми чуємо звук і бачимо світлову індикацію. До нуля ні, немає. Якщо приторкнутися до цієї антенки, він у нас буде трішки чутливіший. І ще одна така е, хитрість біля цього прибору, щоб зменшити його чутливість, ну, наприклад, е, вам потрібно зменшити його чутливість. Ну, ось в цьому положенні то ще таке, а є ще третє положення. Як бачите, він вже індикує, що тут є фаза на доволі великій відстані. І щоб зменшити, зменшити його чутливість, ось, наприклад, бачите, він індикує, я до нього навіть не торкаюся, він вже індикує, що там є фаза, а мені ж треба там щось може визначити більш конкретніше. Якщо я зроблю, заекраную типа своїм тілом більше тут, більшу відстань його, не торкаючись до антени, він буде трішки тупіший ніби, ну, не такий чутливий.
Якщо торкнутися до цієї антени, в нього чутливість, ну, скажімо, доволі велика. Ну, у мене тут є зараз і інші перешкоди, він все чує, як то кажуть. Трішки зменшивши, взялися на половині. Уже все, вже він починає індикувати. Наступним буде ось такий інструмент. Ну, я б сказав, що це більш цяцька, ніж інструмент. Він тут і фонарик має. А, спочатку вмикаємо його. Він там і фонарик має, ще й лазер має. Ой. Боже, Боже. Ось таке чудо. Ну, але ж теж, теж його можна за індикатор рахувати. Теж визначає він на такому, на першому положенні. Оце, якщо увімкнув, то в нього є перше положення. Ну, в принципі, на другому теж він так само, в принципі, може реагувати. Там, де, типу, фаза. До речі, в нього цей кінчик антена, так скажемо, він ізольований, він не, не йде напряму у цей пристрій. У нього немає іншого кінця. Тобто коло він не зможе винайти. Також, як бачите, може визначити, де фаза, де нуль. Ну, це, типу, якщо провод буде такий, як Ш В В П, то ви можете визначити навіть через ізоляцію, де фаза, де нуль. По чутливості, ну, доволі чутливий, скажімо так. Є ще функція визначення високої напруги, поблизу високої напруги. В таких кліщатах. Була ця функція і в попередніх моїх кліщатах, але вони змушені були змінити господаря. Тепер у мене такі. Ці є трохи дешевшими. Ну, і трохи іншими, так скажемо. У тих е, кліщатах у псайдів тому було... У мене на них є, до речі, огляд, якщо кому цікаво про кліщі BSIDE, можете подивитися. Вони теж вимірювали постійний і, змін, і змінний струм.
Ці теж мають такі властивості. Але я на них ще огляду не робив, нехай колись зроблю. Ми зараз про функцію знайти поблизу велику напругу. Якщо в будь-якому положенні затиснути цю кнопочку, що з краю, і потримати її, він, як бачите, починає сигналити. Ну, вибачте ще раз, це у мене лабораторія, сигналить вона зараза. Ну ось ось, за метр я від цього відступив, то воно вже тоді не сигналить. А так сигналить, що в мене тут є десь напруга. Знайти окремо щупом фазу у цих кліщах, я так поняв, неможливо. У псайді там можна було, вмикаєш щуп, чіпляєш його сюди, і при доторканні до фази була така функція в нього. Вони собі показували, що це фаза, а це нуль можна було. Тут, ну, звісно, їми можна, але саме такої функції немає. Ну, я не буду розказувати, що, як їми там можна приспособити це, це зробити. Але саме такої функції нема. Наступним буде приймач від е, кабель-трекера. Ну, такий собі. Такий собі він кабель-трекер, але ж кабель-трекер. Я ж кажу, їм не можна до увімкнутої мережі під'єднатися, але знайти він її запросто може. Для цього просто тут виставляємо гучність, гучність цього приймача і натискаємо цю кнопочку. Як бачите, давайте зменшимо гучність. Ось зменшили. Доволі чутлива річ. Пробиває навіть через бетон. До речі, я вам ще зроблю ці всі тести на проводці в бетоні. Наступним буде кабель-трекер Noyafa. Ну і для того, щоб продемонструвати, що він не працює без передатчика, великого ума й не потрібно. Вмикаємо.
І бачимо, що ми бачимо? Що він не працює. Але ж як він працює з передавачем, я вам ось зараз покажу. Ну ось і настав більш цікавий момент, як знайти фазний провід в бетоні. Ну, першим у нас буде, звісно, такий індикатор. Дивимось. В першому чи в другому положенні. Зараз він у другому положенні. Ніяк. Третє положення. Тільки бачить, що воно там є, де не ізоль... де, де, де не екрановано бетоном. Ну, тобто, воно десь там щось чує, що там щось є. Все. Далі все екрановано бетоном. У дереві, до речі, не так. Якщо проводка йде поверх бетону, теж це цим можна знайти. Подібне буде, я думаю, що і з цим індикатором. Ну, відразу його вімкнемо на друге положення. А так, він показує, де фаза там. Але все. Він трішки чутливіший, звісно, за того. Але це і все, на що він здатний. Все, нема. Далі проводки нема. Цей. А цим вже ми можемо більш-менш легко знайти. Ми можемо тут визначити, що проводка тут пішла не по-людськи доверху, а під кутом. Ну, хоча й це можливо ж. Так робили. Як бачите, все доволі непогано індикується. Цього простінка, щоб ви знали, десять сантиметрів. Проводка лежить у ньому приблизно посередині. З іншої сторони він індикується трішки краще. Ну, тобто, він гарантовано трішки засередину туди той провід лежить. Тому, як бачите, оцим кабель-трекером без під'єднання його до мережі, але з напругою, запросто індикується в простінках в бетонних проводках. Майте на увазі. Думаю, що це саме цікаве, що було. А кліщами, кліщами, ну, Давайте. Нам же ж потрібно. Ну, показує, що там щось є. Ну і до побачення. Все. Ну, все, далі. Далі ніяких рухів він не має. Дійшли до е, Noyafa. Зараз я вам покажу. Підключив я його кабелем в розетку. Умикаємо. Умикаємо приймач. Як бачите, йому він світить, бідний нещасний, прямо страшне. А в цьому, а в стіні ось ми чітко, чітко, чітко бачимо, де проводка. Навіть чіткіше, чим тим кабель-трекером. Про Noyafa я вже ж кажу, зроблю ще огляд колись. Ну і на цьому я хочу вам сказати, щоб ви не забувалися ставити лайки, підписувались, хто не підписаний. Ну і до побачення.